Вітаю, друзі, гості каналу. Е, сьогодні хочу вашій увазі запропонувати можливість полагоди-, е, полагодити, наострити от такий секатор. Ще Радянського Союзу приніс один знайомий. Казав, щоб вже, щоб довести його до ладу. Бо вже заходить весна, вже з дня на день потрібно буде чистити садовину. І він вирішив, бо мав нові, сказав, що ну, не сподобалось йому. Сказав, це, щоб я йому наострив, як то кажуть, із таких старих зробив більш-менш нормальні робочі. Тут нема пружинки, фіксатор вломаний. Зараз приступаю до розборки. На коли розберу, тоді продовжу. Ось тако. Це розмочую. Зараз це пробуємо все порозкручувати. Будемо вийти, що з цього вийде. Опа. Так. Зрушився. Так. Це все складаємо по місцях. Ого! Ого! Добре, закисло. Ну. А тако легонько роз'юргаємо. І пішло. Не дуже пішло, але пішло. Ось такі то справи. От так. Не дуже то йде.
От тако воно. Туди, сюди. Може, зараз піде. А це все ще Радянський Союз. Все рідне. Угу. Не йде, не йде, не йде. А ми попросимо. А ми попросимо. Не хоче й так. А ми тако попросимо. І пішло. Так. Фу-фу-ой. Все окремо. Все поскладаємо. Тряпочку.
Ось, друзі. Ось, друзі, розібрав. Зараз це будемо усе доводити до пуття. Так. А тут є зазубринка. От, як бачите. Пробували навіть, видно, дріт різати так. Свої тісочки. Отако для удобства. О! Так, це сюди. Так, друзі, а тепер приступаємо. Е, правда, зробив такий, сюди підклав, е, як воно се називає, забув вже. Текстоліт. А зверху наклав наждачку двісті сорокову. І зараз будемо пробувати це шліфанути. Подивимося, що з цього вийде. Який тут яка виробітка. І чи взагалі з цього щось можна буде зробити. Так. От як бачите, де бере, а де все загнене. Тут бере, тут бере і більше ніде. Зараз будемо шліфувати. Або ще поміняю наждачку, поставлю грубшу. А поки що пауза. Так, поміняв наждачку, поставив сто вісімдесяту, двісті сорокову на бік. І продовжуємо на грубші.
Це бере. От як бачите, ще скільки треба шліфувати, аби воно, бо тільки бере тут і, і тут трошки, а серединка ніц. Це все треба шліфувати. Добре, я це шліфую. На коли цю сторону доведу, туди включусь знову. Зараз пауза. Ось, друзі. Ось такий вигляд має. До ідеала ще далеко. Ну, але на сто вісімдесят зараз ще, бо ці наждачці вже от позадирало. Зараз ще з цього боку обшліфую. А на, на цю частину буду брати нову наждачку. Зараз обшліфую ще з цієї сторони і туди продовжу. Так, друзі, от. З цієї сторони трошки ще обшліфував. Скільки можеш, так не фест. Тут навіть от, як можете замітити, лишилось місце, де було колись зажата фікс-, фіксатор і гайка з зубчиками. А на послідку вже туди пройдуся тільки ось це. Зараз приступаю ще до заточки ось ці, ось цієї частини, основної ріжучої. Е, трошки зберу, покажу, що, як вона виглядає, які зазубрини. І туди продовжу далі. Зараз пауза. Ось трошки пошкафував. Як бачите, бере тільки тут і тут, а це треба все вирівняти в одну площину. Поки що шліфую на цій старій наждачці, от, як її забило це ржавчину. А потім вже поміняю наждачку і буду далі працювати. От. Трошки пошліфував і добрався, бо хтось уже коли спробував на наждаку видно. Якщо буде видно, от бачите, які полишались резки від наждака. Ну, не знаю, люди кажуть, що на шліфовочному диску шліфують. А я це роблю вручну. Добре, продовжую. Потім знову всі включу.
Так, поміняв наждачку, а тепер хочу вам показати. Ось. Буде, повинно добре бути видно, як пробували на наждаку це стисати. А зараз це все треба загладити на наждачці. А тако. Таким макаром. І це будемо шліфувати. Добре, зараз продовжу. Отже, друзі, от такий результат. Руки грязні, бо наждачка. Але лишилося ще декілька маленьких нюансів. Заточити саму кромочку. А це робиться отако. Приблизно тридцять градусів. І отако. Ось, як бачите, крайчик підострений. Ще можна трошки. Ось так. Так. І заберемо. Так. Утерти. Ось. Таким інструментом можна працювати. Так, ще тепер тут. А тут беремо брусок і отакими рухами відносно тої поверхні, що є. Бо чоловік не хотів, аби підострювати її. Казав лише вивести, заправити. Отако. Ось. Крайчик виведений. Ця сторона підострена. А зараз буду складати все докупи. А вже двісті сорокову не буду. Фух. Так, тепер треба це скласти.
Зібрати все докупки. Все так, як було, і попробувати, як воно буде працювати. Так, зараз ще. Та не зараз, вже потім. А тут є, от, як бачите, такі спеціальні канавки зроблені, щоб воно не розкручувалося от з однієї сторони і з другої сторони. Так, тепер це збираємо до кубки. От така ще радянська, воно, може, буде видно, тако на тряпочку з такими фіксаторами, щоб не відкручувалось. Була би ще пружинка, відрегулювали би так, як воно має бути, щоб пружинка відкривала, аби не закусувало. Ще трошки підтягнути. Ну, принесе чоловік пружинку, а тут от ось такий фіксатор. Це для того, щоб коли працюють ножничками, аби вони не відкривались. Так. Кажу, не відкривалися, аби не розкручувались. Не хоче закручуватися. Так. Попасти. О, забагато. Ось так. Затягнули. Тепер закладаємо цей фіксатор. Хоч він уломаний. Чоловік казав, що він собі поміняє.
Ой, руки не складаються вже. Болтик не хоче залазяти на місце. Не може закрутити. А тут прийшла помощниця. Вона так не може, аби не прийти до мене. Так. Мабуть, прийдеться проганяти різьбу. Так, закладаємо. То не можеш було відкрутити, а тепер не можеш закрутити. Так, пауза. Прийшлось мечиком проганяти різьбу. Може, й набилось всякої ржавчини, бо інакше не хотіло закручуватися. Ось тако. От і відновлені радянські ножнички. От, а тепер маленький нюанс. Це ще трошки змастити машинним маслом. Ну, як машинним маслом. Я використовую ТАТ, ТАТ сімнадцять. О.
Ось, друзі, відновили. Тепер чоловік буде працювати. Якось так. Дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. Буде приємно поспілкуватися. Всього найкращого.